Булава в дорогому виконанні, в позолоті, шкірі з тисненням золотом, дерев'яна основа, герб в позолоті, підставочка, пернач називається тип цієї булави, або ще шестопер. Тому що тут є шість пер, які вважалися ударними для пошкодження окладів. Кого ще?
Ворогів.
Ворогів, звісно ж, ворогів. Посередині камінчик Сваровський. Це булава в мініатюрі, копія булави з реальних розмірів, але її перевага в тому, що, розміщаючи в кабінеті, в офісі, вона не буде займати багато місця, але говорить про символ влади булави самої і похідну від ударної зброї. Класний подарунок для керівника, партнера, тим більше ось скоро будуть новорічні свята, багато партнерів дарують один одному подарунки. Це один із топових подарунків для чоловіків. Сайт Exclusive.com, в шапці профілю заказали, ми вам швидко доставили, або приїжджайте, забирайте до нас в магазин.